Добрий день, любі малята! Я вітаю вас і дорослих, і малих. Сьогодні на занятті по математиці ми з вами познайомимося з числом і цифрою 9. Для того, щоб ми знали, з яких менших чисел складається число 9, я пропоную пограти вам зі мною в гру, яка називається «Іграшковий магазин». Правила гри. Щоб ви змогли в іграшковому магазині купити іграшку, які стоять на поличках, треба буде дорахувати і впізнати, скільки іграшок недостатньо на цій поличці, щоб було 9. Отже, давайте пограємо в гру. На першій поличці у мене стоїть один зайчик. Скільки недостатньо ще таких іграшок? Так, 8. Отже, число 9 складається з одинички і 8. На другій поличці у мене дві жабки. Скільки недостатньо до 9? Так, недостатньо 7. Отже, число 9 складається з двійки і 7. На третій поличці у мене стоять песики. Їх всього 3. Недостатньо 6. Отже, число 9 складається з 3 і 6. Слідуюча поличка. Тут стоять в мене автомобілі. Їх 4. Недостатньо 5. Число 9 складається з 4 і 5. А ось такі забавні кицьки наші іграшки, їх 5, а недостатньо до числа 9 4. Тобто число 9 складається з п'ятірки і 4. Кумедні такі курчатка, їх 6, а недостатньо до числа 9 3. Отже, число 9 складається з 6 і трійки. Слідуюча поличка, тут у нас песики ось такі кумедні, їх 7. До числа 9 недостатньо 2. Отже, число 9 складається з 7 і двійки. І ще у нас поличка, совушки стоять. Їх 8. Недостатньо до 9 одиничка. Тобто число 9 складається з 8 і одиниці. Остання поличка, тут у нас різнокольорові м'ячики. Їх 9. Тобто кожний м'ячик я позначаю одиничкою. Це означає, що число 9 складається з 9 одиниць.
Діти, робота з зошитом. У нас на 24 і 25 сторінки це завдання про число і цифру 9. Тут вам знайомі вправи і далі знайомі. Ми розглянемо ось цю вправу 5. Тут у нас приклади. Зрозуміло, що у нас в результаті є великі числа, тобто 9. 8 плюс 1 додати 1 дорівнює 9. Яке ж число тут поставить? Тут немає числа. Отже, ми від 7 дорахуємо, скільки, щоб було число було 9. Інший приклад. Тут у нас всі великі числа, зверніть увагу. Коли від великого числа віднімається менше, то ми ставимо який знак? Мінус. Отже, 9 мінус 1 дорівнює 8. Що ж ми тут поставимо? Треба від 9 відняти скільки порахувати, щоб одержалось у нас 7. Тут ми що поставимо? Треба скільки відняти від числа 9, щоб одержали число 6. Графічний диктант пропонує нам згідно цифр і стрілочок, щоб ми зробили вправу. Чітко вказано, що ми від крапочки починаємо одну клітиночку вниз, 4 вправо, 7 вверх, 4 вліво, вниз 4 і вправо 4. І що одержуємо? Число, цифру 9. До побачення, діти! Чекаю ваших робіт з великим нетерпінням.